Вітають вас. Просять звершити літургію, очолити, помолитись за наших воїнів, за народ України і за парафіян Новосанжарського благочиння.
Спаси, Господи.
Заслужила ти у Бога вічної ласки й благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й благодаті. Ти цариця всього світу і владичиця землі, покровительниця грішних і заступниця в труді. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й благодаті. Випроси нам всім у Бога, ти ж бо є святая Мати, серце чисте, а у духа всесвятої благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й Прийди до нас милосердя, цей день праздничний святий, прийди із благословенням, під покров візьми святий. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Святу Українську православну церкву, блаженнішого митрополита нашого Епіфанія і владику нашого преосвященнішого митрополита Федора, настоятеля парафіян святого храму цього і всіх православних християн, збережи, Господи, на многії літа.
Ісполни.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі браті і сестри, ми вже традиційно збираємося в Стовбиній долині у цей день, 12 березня, тому що в храмове свято зібратися нам складно. Покрова – це таке свято і державне, і церковне, перш за все. Тому ми збираємося в особистий день свята настоятеля і благочинного отця Володимира, і це вже стає доброю традицією. Сьогодні в нас нагода така особлива, тому що отець Володимир відзначає 65 років від дня народження. Це вже така дата повноти, мудрості, життєвого досвіду. І ми, Отче, вас вітаємо з цим ювілеєм, з цією датою. І хочу сказати, що Господь вас покликав до пастирського служіння Вже в зрілому віці молитвами і настановами нашого старця, покійного отця ієромонаха Миколая Гриніва, який став вашим наставником і з благословення якого ви стали священником і вже ось служите шостий рік на цій ниві пастирській і виконуєте це дуже ревно, дуже відповідально, і вам приходиться їздити з Полтави кожної суботи, кожної неділі. І все це насправді фізично не просто робити, але я бачу, як ви любите свою паству, як ви вболіваєте, ви такий дуже енергійний і, очевидно, спонукаєте і паству до такої діяльності. І вони відгукуються на ваші заклики і, головне, на ваш приклад служіння. Тому сьогодні ми чули в Євангелії, мені якось запало в розум. Ми готуємося до посту. Можливо, це збіг, так, тому що Євангеліє читається впродовж року, є відповідні уривки, які ми читаємо кожен день. Є коло читань недільних Євангелій і є коло читань буденних Євангелій. На буднях ми прочитуємо фактично, якщо би кожен день ми ходили до церкви на літургію, то впродовж року ми прочитали, прослухали усі 4 Євангелія. І сьогодні було завершальні глави Євангелія від Луки, де мова йшла про те, як Іуда видав Спасителя. Вороги Господа хотіли його арештувати і хотіли його вбити, але вони боялися людей і тому не могли це зробити відкрито. І Юда Іскаріот за 30 срібників дав їм якби обіцянку, що він видасть їм Спасителя, коли він буде в місті, де нікого не буде, крім апостолів. І це був Гефсиманський сад за стінами Єрусалиму, буквально поруч, де Христос молився, розуміючи, знаючи, як Бог, що його чекає, і що він має пройти цей свій шлях скорботний. І тоді приходить Іуда, і як Як він видає Спасителя? Видає жестом, в якому ми виявляємо любов. Тобто сатана робить так, що те, чим ми виявляємо найбільшу любов, один до одного, там, до дітей, до будь-кого, так, поцілунок. Таким жестом цей лукавий учень видає учителя і дає сигнал, що кого я поцілую, це і є Ісус, ви його хапайте. І Петро, він такий був гарячкуватий, він вихопив меч і відрубав вухо слузі первосвященника. І що робить Христос? Він каже Петрові: сховай меч свій, і прикладає це вухо до того місця, і воно миттєво якби повертається, приростає, так можна сказати, до тіла. Тобто Господь показує, що Він Спаситель усіх, і навіть тих, хто прийшов його вбивати, арештовувати, Господь чекає їхнього покаяння, їхнього повернення до добра, і щоб люди ці стали на шлях спасіння. Ось яку великодушність, так, це слабке слово для того, щоб показати, що проявляє Господь, велику божественну любов до усіх нас. І сьогодні Господь теж нас всіх любить. І завдання пастиря привести, явити і привести вірян до цієї любові, і показати їм цю любов. Взагалі завдання усіх нас наслідувати Христа. Ми маємо стати подібними до Христа. І подібними якраз, не зовнішня подібність, йде мова не про зовнішню подібність, йде мова про внутрішню нашу подібність Христу. Отже, повертаючись, отче Володимире, до вас, ми вас щиро вітаємо сьогодні, всім ваше духовенство зібралося, всі ваші колеги, співслужителі. Сьогодні щиро вітаємо вас і бажаємо, щоб Бог зміцнював вас і надалі служити Церкві Христовій, Українській церкві, піднімати духовно Новосанжарщину. І вже плоди вашої діяльності ми можемо відчути і побачити, як ви гуртуєте вірян. І незважаючи на те, що буденний день і треба приїхати в Стовбину долину, сьогодні зібралися ці люди. Я скажу так, що ми документи на вашу нагороду ще доїжджають на новій пошті, а ми поки що вручаємо вам за ваше служіння і з нагоди вашого ювілею орден Православної церкви України.
За благословення митрополита Київської всієї України Епіфанія, орден святителя чудотворця Миколая. Миколай, який служив людям, служив церкві, є взірцем для вас, для нас усіх. Ось ми відзначаємо вас таким орденом на знак нашої пошани і подяки за ваше пасторське служіння. Хай святий Миколай вас береже.
Служу нашій православній церкві Україні, служу Господу нашому Богу і служу українському народу.
Дякую. І ще хочу також передати подяку отцю Володимиру Василику за допомогу військовим, які захищають незалежність і територіальну цілісність України, за підтримку волонтерського руху і за вашу небайдужість та людяність від Полтавського батальйону небайдужих. Ви знаєте, що всі наші парафії і тут присутні отці, всі є волонтерами, але отець Володимир якби співпрацює із Полтавським батальйоном небайдужих, і він організував не тільки сам, а з благочинням, з отцем Миколою Лісняком. Вони передали і від себе, від своєї родини передавали на збір, мені здається, на цей прилад нічного бачення останній, мабуть, туди, я вже не пам'ятаю, на що пішли кошти, але вам подяка також від батальйону небайдужих за вашу допомогу.
Ієрею Володимиру, настоятелю святого храму цього, і збережи його на многії і благії літа.
Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, Літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.